Настав вечірній час, ми знову зібралися перед Божим лицем. Ми хочемо подякувати Богові за те, що Він дарував благословіння на протязі дня, тижня. Я бажаю, щоб ми сьогодні читали вірші з Біблії, спілкувалися з Богом і молилися. Тема, яку ми сьогодні розглянемо, називається «Втрата спілкування з Богом». У книзі «Буття» у вісімнадцятому розділі дев'ятнадцятий вірш читаємо так. «Бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватись дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право». Ми бачимо, що цей вірш говорить про те, що як добре самому ходити з Господом і вести за собою дітей і своїх нащадків. Отож, кожен з нас має надію, але ця надія ґрунтується на умовах. Перше, ми повинні з'єднатися з Христом. Друге, ми повинні докласти всі зусилля для того, щоб досягнути досконалості Його Божого характеру. Тому на сьогодні існує така поверхнева релігія. Як добре мати справжню релігію, як добре, що ми можемо заповісти своїм синам і синам своїх синів дотримуватись Божих заповідей. Але на сьогодні є поверхнева релігія. Вона не надає відповідного значення гріхові. Вона запевняє, що Бог спасе і так людей, незважаючи на їх свідомі гріхи. Тому на сьогодні ми маємо дві категорії людей, дві категорії християн. Перша категорія християн – це ті, істина для яких не стала частиною їхнього життя. Чому? Тому що вона безсила, вона не може переконати і навернути душу. Отака безсила істина у цієї першої категорії людей. Друга категорія людей – це люди, котрі напружують кожен нерв, кожен м'яз. І вони продовжують кожне духовне починання, щоб залишити світ, його звичаї, традиції, моду. На жаль, більшість християн не мають живого зв'язку з Богом. Вони знаходяться у русі цього світу, веселощі, сповнені корисливих планів, надій, амбіцій. Вони служать ворогові, вони перебувають у рабстві гріха. Але вони самі добровільно обрали це рабство.
Тепер ми розуміємо, чому сьогодні, коли існує дві категорії християн, чому Святий Дух не звершує своєї роботи, отієї завершальної, в цей час. Але на початку ми читали вірш з книги Буття, вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Це було сказано про Авраама. Авраам не зрадив істині. І Бог сказав: я знаю, він заповість своїм нащадкам. Якщо ми бажаємо бути нащадками Авраама, якщо ми бажаємо мати Боже благословення, ми повинні чинити точно так, як чинив Авраам. Що ми повинні робити? По-перше, викорінюйте зло і заохочуйте добро, так як це робив Авраам. Наступне. Де потрібно, наказуйте, де потрібно, забороняйте. Не потурайте дитячим примхам і бажанням. Не майте сліпу прихильність. Приводьте дітей у дім Божий. Не заохочуйте спілкування дітей з нечестивими. Самі вийдіть з середовища нечестивих і покажіть, що ви бажаєте бути на боці Господа. Отож, Господь стукає в двері нашого серця. Господь бажає бути господарем нашого помешкання і мене особисто. Як добре, щоб сьогодні, коли є благоприємний час, ми могли зробити вибір, щоб ми могли належати до тієї категорії людей, яка буде твердо триматись істини і цього навчить своїх нащадків. Хай Господь нам у цьому допоможе, йому хай буде подяка за ці істини. Амінь.